Доброго дня! Хотіла поділитися своїм досвідом роботи із Павлом. Звернулася із запитом стосунків з чоловіком, стосунків у сім'ї. І кінцевий результат, звичайно, <laughs> він мене, не можу сказати, що здивував, але приємно порадував, тому що я звернулася саме з відчуттям великого холоду, тривоги всередині, так, і я не могла для себе зрозуміти, чому, чому я відчуваю це все, чому в мене не складаються стосунки з власним чоловіком, в загальному з чоловіками. І виявилося, що все-таки дуже багато моментів е- тягнеться з нашого дитинства, так, певні установки, певні блоки, які не дають нам повноцінно е- жити, отримувати задоволення від життя, від стосунків у дорослому житті. І саме Павло дав мені це зрозуміти, і, і прийшло розуміння того, що люди трапляються в житті не просто так, і не завжди ми можемо якісь моменти пропрацювати самостійно. Тому е, наразі пройшло декілька тижнів, та, і що я відчуваю, це в першу чергу спокій. Спокій всередині і відчуття того, що все залежить від мене, все залежить від мого сприйняття, і я не можу змінити людину, так, я можу змінити тільки своє внутрішнє, свій, своє відношення до певних ситуацій, і завжди потрібно починати з себе. Тому я маю велике бажання працювати далі над собою, і я точно відчула, що коли є е, людина, яка може тобі е, сказати, побачити твою проблему, так, твій внутрішній такий бар'єр, який тобі не дозволяє, або твоє минуле, твоє дитинство, яке тобі не дозволяє повноцінно жити, обов'язково треба це пропрацьовувати, не боятись, відкриватись, навіть якщо це страшно, <laughs> мені було дуже страшно, але я з цим справилась. І тепер я зрозуміла, що все можливо, і буду працювати далі, буду відкриватись і йти до внутрішнього спокою, і буду йти до тих стосунків, які будуть повністю мене влаштовувати, але буду починати ті стосунки з самою собою. Тобто буду пропрацьовувати свої внутрішні страхи, блоки, і тоді я впевнена, що зміниться і відношення в загальному, відношення інших людей, відношення мого чоловіка, так, і це допоможе мені вже далі будувати міцні, здорові, в першу чергу, здорові стосунки з собою і з чоловіками. Тому дякую.